Розкриваю секрет, як я зробила з тієї соломи, що зліва, такий результат, як справа. Miva випустили лінійку засобів по догляду за волоссям, який заміняє салонний догляд. Зараз ви скажете: ти працюєш в цій компанії, тому ти її і рекламуєш. А я відповім, що Miva робить настільки шикарні засоби, що я мріяла працювати в цій компанії. Склад шампуню, кондиціонеру та маски для волосся розроблялись роками, щоб ефект був помітний одразу після першого використання. Шампунь має гарне піноутворення, що допоможе економніше його використовувати. М'яко очищує шкіру голови та має приємний аромат. При комплексному використанні засобів другим етапом я наношу маску. Невелику кількість засобу розподіляю по долоням та наношу на волосся. Вона має в складі кератин, який вирівнює та насичує волосся, тому при постійному використанні можна буде забути про бейбі волоски, які стирчать в різні сторони та псують вашу зачіску. А вже після маски я наношу кондиціонер. Його я беру трошки більше, тому що обожнюю його дію. Він ніби окутує кожну волосинку захисною плівкою, тому волосся легше розчісується та стає розсипчатим. Далі сушимо волосся звичним для себе способом. Я віддаю перевагу брашу та фену, тому що без них моє волосся стає хвилястим, а я люблю рівне. Ви вже бачите, що після використання цих засобів волосся ніби змінило свою структуру. І відчуття таке, ніби я зробила собі процедуру кератину. Волосся гладеньке, розсипчате, але при тому має об'єм. А мені приємно, що можна більше не викидувати дурні гроші за салонні процедури. І за ці кошти можна купити набір для волосся від Miva, якого вистачить надовше.